Українці з Чикаго передали гуманітарний вантаж для лікарні Горішніх Плавнів. Якісні вироби медичного призначення надав один з найбільших американських благодійних фондів Help Heroes of Ukraine. Організація ще від початку повномасштабного вторгнення допомагає військовим, а також українцям, які постраждали від російського агресора.
У нас антисептичні засоби, халати медичні, стерильні, різні стерильні рукавички, медичні маски.
Комплекти для певної маніпуляції. Один комплект то такий стоїть 250-300 доларів.
Орієнтовно.
Все написано, для чого комплект, написано на кожному манікуляр і розписано, що саме в нього входить. Кожен з цих комплектів несе свою гуманітарну місію, і тут ще дуже багато всього допоміжного, те, що допоможе лікарям просто робити свою роботу кожен день, щоб вони були задоволені, щоб їм було зручно. Від цього виграють всі, і завдяки цьому ми зберігаємо життя.
Лікарі ж медзакладу приємно вражені і задоволені такою підтримкою. Співпрацюють саме з цим американським фондом вперше, розповідає медичний директор Максим Крівченко.
Чудова допомога. Звичайно, в Сполучених Штатах медицина на високому рівні, тобто, щоб ви розуміли, там в одному пакеті, наприклад, для якоїсь маніпуляції розписано все. Це починаючи від матеріалу, який обкласти пацієнта, обробити шкіру, скальпель, прошити, тобто все чітко розписано. Тобто ви берете, відкриваєте, і у вас для роботи все є. Все одноразове, тобто це безпека пацієнта, звичайно, хірурги, травматологи з задоволенням будуть використовувати. Дуже гарна допомога, яка нам потрібна.
Help Heroes of Ukraine робить усе можливе, аби бажана перемога України над ворогом настала якомога скоріше. Надалі фонд продовжуватиме займатися гуманітарною місією, екіпіровуватимуть ще більшу кількість наших воїнів і задовольнятимуть потреби медзакладів.